Чому на ніч так хочеться їсти? Ти весь день ніби тримаєшся, в тебе все добре, ідеальний сніданок, ідеальний обід, а потім приходиш додому і наїдаєшся. Чому ж так відбувається? Одна з причин – це недостатня кількість калорій, спожитих протягом дня. От, можливо, ти маєш такі дуже бідні раціони, не доїдаєш постійно і маєш надто ідеальні прийоми їжі. Або банально десь ми з'їли мало вуглеводів, десь не добрали білку, тому що ми боїмося набрати зайвого. І, звичайно, під кінець дня організм хоче це все наздогнати і дібрати те, що він не встиг спожити. Ще одна причина – це емоційний голод. Ввечері бажання з'їсти щось смачненьке тільки посилюється, і ми таким чином хочемо заїсти стрес, який ми прожили протягом дня, якусь втому, негативні емоції. І, відповідно, часто нас тягне саме на солоденьке, щось таке смачненьке, щоб отримати швидке задоволення. А що ж тоді робити? Перше, це обов'язково роби свій кожен прийом їжі збалансованим, тобто з білків, жирів, вуглеводів, з клітковини. Не бійся вуглеводів і особливо жирів корисних. Якщо протягом дня тобі хочеться щось з'їсти солоденьке, з'їж, але після основного прийому їжі і в невеликих кількостях. Друге, шукай позитивні емоції не в їжі, а в якісному відпочинку, у хобі, фільми, книга, прогулянки, спілкування з друзями та будь-що, що тобі принесе задоволення. Залишай приємний коментар, якщо тобі корисна така інформація.